Футболка поло Mil-Tec. Колір олива. Чудова футболка з тканини Coolmax. Прекрасно дихає, поглинає вологу, має кишеньку і місце для шеврона на одному рукаві, з петелькою, звісно. Кишеньку з петелькою на іншому рукаві. Комір поло, гарні гудзики, петелька. Тканина Coolmax відрізняється тим, що добре дихає, дуже-дуже швидко сохне після прання або після того, як ви спітніли. І вбирає в себе вологу більшого об'єму, ніж важить сама. А це означає, що влітку в такій футболці буде дуже комфортно та надійно, тому що ніколи вона не буде мокра.